Так, друзі, всім привіт! Зробив чергову збірку для карпового кораблика з такими роз'ємами, як XT60 та також балансировочний. Отакі характеристики. Кому потрібно, номер телефону або деталі за телефоном. Все чітко зроблено, все зроблено з запасом, щоб були нормальні провода, а не роготи. Та й так то. Кому потрібні такі будуть кораблики, розмір майже 10,5 на 4,5, ну і так 7 см, якщо кому не зрозуміло. На будь-яких елементах, а також можу поставити і BMS, якщо потрібно, для карпового кораблика. Тут високотокові стоять Samsung 40T. Опір в них приблизно 11,5-12 у всіх підбирав максимально близько, якщо потрібно. І також моя гарантія 6 місяців. Кому потрібно, деталі за телефоном. Всім гарного дня.